За мікрофоном Володимир Гарматюк, ви слухаєте економічний огляд. Вітаю. Банк Державного розвитку Польщі бере участь у відбудові України. 22 лютого банк відкрив представництво в Києві. Йдеться про підтримку проєктів та інвестицій, що фінансуються із фондів Європейської комісії, призначених для відновлення і модернізації України. Представництво також є контактним центром для підприємців та установ. BGK є однією з інституцій, що реалізує фінансування з Ukraine Facility, інструменту Євросоюзу, спрямованого на залучення державних і приватних інвестицій для відновлення і модернізації України. Основною причиною рішення того, що банк відкрив представництво в Києві, назвали намір підтримати проєкти та інвестиції, які фінансуються з коштів Єврокомісії, які призначено для відновлення і модернізації України. Представники банку підкреслюють, що Польща є природною базою для таких інвестицій, а представництво також слугує, власне, контакт-центром для підприємців і установ і надає їм ринкову інформацію та полегшує їхню діяльність. Про це написали в прес-релізі банку. Як інформують у тому ж таки прес-релізі, крім реалізації програми Ukraine Facility, філія в Києві, відкрита 22 лютого, представлятиме банк в контактах з українськими фінансовими і державними установами, а також бізнесом звідти. Об'єкт також призначений для створення позитивного клімату для польського бізнесу. Тож відкриття представництва збільшить можливості фінансової підтримки польського бізнесу, який реалізує економічні проєкти і працює в Україні, підкреслюють у BGK.
Więc wspieramy polską przedsiębiorczość za granicą.
Це пов'язано із новою стратегією Банку господарства Крайового BGK 2030, спрямованою на збільшення інвестицій та підтримку підприємств. У нас є інструменти підтримки для компаній будь-якого розміру на кожному етапі розвитку від моменту заснування компанії через її зростання та зарубіжну експансію, можливості підтримки інвестиційних покупок, можливості підтримки інвестицій. Тож ми підтримуємо польське підприємництво за кордоном. Це буде особливо важливо в контексті відбудови України.
Życzę Państwu udanych rozmów wieczoru, a przy okazji chciałbym pogratulować Ministrowi
З одного боку, ми будемо підтримувати та виступати посередником у виконанні завдань, які випливають із програм, які вже реалізуються банком. З іншого боку, наші амбіції також стосуються використання коштів Європейського Союзу для відновлення України, використання досвіду польських підприємців та фінансування підприємців, які виконуватимуть завдання для України.
kluczy posiłku spotkań. 35 lat działalności Krajowej Gospodarczej, która łączy w Wspiera polskie firmy, polskich przedsiębiorców.
Говорить голова правління BGK Мірослав Чекай. Залучення польських компаній та інституцій до відновлення і модернізації України є можливістю взаємної вигоди для зміцнення відносин, і це сприятиме тривалій стабілізації в регіоні, вважають у BGK. Підтримка діяльності польських компаній буде стратегічною метою їхнього представництва у Києві. Про це сказав на відкритті член правління BGK Ярослав Домбровський. Він вважає, що Польща є природною базою для інвестицій у відбудову та модернізацію України. Євросоюз виділяє значні кошти на інвестиції у польських сусідів, і це також чудова можливість для польських підприємців. Банк Господарства Крайового або BGK підкреслює, що раніше вже підтримував польських підприємців, які працюють в Україні, і брав участь у зміцненні місцевої економіки. А в жовтні 2024-го банк підписав дві угоди, спрямовані на підтримку українських та польських підприємців, зацікавлених в інвестуванні у відбудову України. Одну умову підписали з Міністерством фінансів та регіональної політики, іншу з двома банками – польським та українським – Кредобанком і Приватбанком.
To jest bank państwowy, bank
Це державний банк, банк із місією і місією соціально-економічного розвитку Польщі. А для розвитку, для сталого розвитку Польщі також потрібна сильна Україна.
zrównoważonego rozwoju potrzebna jest silna Ukraina. Dlatego byliśmy, będziemy i jesteśmy za tym, żeby wspierać wszystkie możliwe działania, rozwój i budowę Ukrainy.
Тому ми були, будемо і є за те, щоб всіляко підтримувати розвиток і відбудову України. Всі сьогоднішні угоди, угоди з Кредитбанком і з Приватбанком, це ще один крок до підтримки відновлення України.
Dzisiejsze dwie umowy, umowa z Kredobankiem i umowa z Prywatbankiem, to jest kolejny krok w kierunku wsparcia odbudowy Ukrainy.
Це два контракти на 10 мільйонів євро на підтримку малого та середнього бізнесу. Підприємці, які працюють поблизу зони бойових дій, у так званій червоній чи жовтій зоні.
To dwie umowy po 10 milionów euro na wsparcie małych i średnich przedsiębiorców.
Важливо, що це також хороший і простий спосіб використати гроші для фінансування відновлення України.
Przedsiębiorców, którzy działają w okolicach strefy wojennej, w tak zwanej czerwonej albo żółtej strefie.
Також хотів би виділити напрямки, які будуть фінансуватися за рахунок цих коштів.
Co ważne, to jest też wykorzystanie pieniędzy w dobry, prosty sposób kredytowy na wsparcie przedsiębiorców wspierających odbudowę Ukrainy.
Тим паче, що до цієї групи приєднується важливий державний банк «Приватбанк». І тут кредитні кошти будуть спрямовані на розширення та реконструкцію енергетики. Зараз ці важливі системні рішення для підтримки відбудови України.
Grupy wszystkim tym, którzy brali udział w przygotowaniu tych ważnych umów i myślę, że za chwilę po podpisaniu tych umów wczoraj podpisano większej skali w ramach tak zwanego drugiego filaru, Pillar Assessment i działań związanych z odbudową Ukrainy o znacznie wyższe kwoty.
Поки що це перші кроки до реконструкції. Ми працюємо над подальшими більш масштабними рішеннями в рамках так званого другого стовпа, Pillar Assessment і діяльність, пов'язана із відбудовою України зі значно більшими сумами. Ми також підтримуємо польських підприємців. Тут було підписано угоду на 250 мільйонів злотих на підтримку підприємців, які підтримують відбудову України польських підприємців.
Również wspieramy polskich przedsiębiorców. Wczoraj była podpisana tutaj umowa 250 milionów złotych na wsparcie przedsiębiorców wspierających odbudowę Ukrainy,
Хочу подякувати усім, хто брав участь у підготовці цих важливих угод. І я думаю, що незабаром після підписання їх українські підприємці зможуть скористатися новим механізмом гарантій.
ukraińscy Ukraińscy przedsiębiorcy będą mogli korzystać z nowego mechanizmu gwarancyjnego.
Марта Постула, віце-голова правління BGK, говорить, що банк є однією з інституцій, який реалізує фінансування з Ukraine Facility, інструменту ЄС, спрямованого на залучення державних і приватних інвестицій для відновлення України. Кошти з Ukraine Facility створюють можливості для активної участі польського бізнесу в цьому процесі.
We wspieraniu działań związanych
У підтримці діяльності, пов'язаної з польськими підприємцями, але також у підтримці діяльності для майбутньої відбудови України і у цьому напрямку то допомоги і співпраці та побудови у певний момент синергії спільного економічного майбутнього, а також взаємних відносин, Банк Господарства Крайового має сторічну історію. Минулого року ми святкували своє сторіччя, але ми також маємо багаторічний досвід співпраці як щодо європейських фондів, так і за різними видами інструментів підтримки, які пропонує польський уряд. Саме на основі цього досвіду та дискусій, які відбулися як між міністром Коваль, так і між Міністерством фінансів та регіональної політики, ми намагалися спільно обговорити додатковий інструмент, який би доповнював з одного боку угоди, які ми матимемо можливість підписати завтра із гарантією, що стосується Кредобанку. І з іншого боку, було і є багато дискусій щодо українського механізму. І тут я хотіла би подякувати уряду, міністру Ковалю та всім зацікавленим сторонам за їхню підтримку у діяльності, спрямованій на створення інструменту, який дозволить нам реалізувати це в рамках заявки, поданої до Європейської комісії. І ми сподіваємося на найбільший можливий пул коштів, отриманих для заходів, які проводить Польща в рамках діяльності в Україні Ukraine Facility. Але і з іншого боку, чи дійсно було питання обговорення того, як ми можемо допомогти Польщі? Підприємці, які працюють у Польщі, але мають дуже довгу історію співпраці з Україною, з одного боку, а з іншого, це дуже добре показують дані щодо обсягу експорту. Так що жоден сегмент для польських підприємців, а також пов'язаний із реконструкцією в Україні, не залишиться без розвитку.
Nie został niezagospodarowany.
Із 2024 року банк надає експортні гарантії польським компаніям під заставу зустрічних гарантій українських банків. У тому ж році BGK запустив так звану технічну допомогу, спрямовану на молодих професіоналів з України, які зацікавлені в розвитку банківської справи. Програма була орієнтована на працівників державних банків, а також на студентів магістратури Київської школи економіки. Програма включала стажування у BGK, реалізацію програми післядипломного навчання у співпраці із університетом СВПС, зустрічі із представниками міністерств і національних міжнародних інституцій та бізнес-організацій, а також участь у бізнес-заходах, пов'язаних із розвитком України та Центральної Європи, продовжує Марта Постула.
To jest to, że chcemy być bardzo dobrze
Власне, тому ми хочемо бути добре підготовленими, як Польща, і ми, Банк Господарства Крайового, підтримуємо дії польського уряду в рамках можливості започаткування якомога ширшого масштабу впливу та економічної співпраці між Польщею та Україною.
Wspierają działania polskiego rządu w zakresie możliwości uruchomienia jak największego oddziaływania oraz współpracy gospodarczej pomiędzy Polską a Ukrainą. Ten instrument, który dzisiaj mamy okazję wspólnie z panem ministrem podpisywać, jest instrument wydyskutowany, którego środki pochodzą ze zwróconych środków z POIR-u.
Цей документ, який ми маємо можливість підписати сьогодні разом з міністром, є обговореним інструментом, кошти на який надходять із повернених коштів з ПОІР.
Rzeczywiście to jest pula 250 milionów.
Дійсно, це пул у 250 мільйонів злотих.
Traktujemy to jako działanie pilotażowe, bo chcemy bardzo zobaczyć, jak i w jaki sposób będzie to instrument, rzeczywiście, bym powiedziała, zyska akceptację polskich przedsiębiorców.
Ми розглядаємо це як пілотну діяльність, тому що ми справді хочемо побачити, як і яким чином, чи це буде інструмент, який насправді, я би сказала, здобуде визнання польських підприємців.
On ma bardzo szeroki zakres oddziaływania, ponieważ jest to instrument, który nie tylko inwestycyjny pożyczki, ale pożyczki żywnościowe, co wielokrotnie jest bardzo ważne dla polskich przedsiębiorców współdziałających z przedsiębiorcami w Ukrainie bądź też eksportującymi tam swoje dobra.
Він має дуже широку сферу впливу, тому що це інструмент, який також можна використовувати для ліквідних фондів, тобто не лише для інвестиційних позик, але і для ліквідних позик, що часто є дуже важливим для польських підприємців, які співпрацюють із підприємцями в Україні або експортують туди свої товари.
Więc jest to szerszy wachlarz, bym powiedziała, instrumentu, nie instrument tak, aby tyle. My chcemy, ile już powiedział, jest nierealne dla polskich przedsiębiorców współdziałających z fizycznie, tak, że tutaj działamy, że tutaj już pan minister wie, uruchomienia jak największego zakresu oddziaływania oraz współpracy gospodarczej za pośredników tego polskiego zdecydować z prawem, jesteśmy bankiem rozwoju, żeby ten instrument był jak najbardziej dostępny dla przedsiębiorców nie w poszukiwaniu tylko na nasze oddziały, ale na granicy z Ukrainą, na granicy z Ukrainą, tak aby można było bezpośrednio z niego skorzystać.
Отже, я би сказала, що це ширший діапазон інструментів, а не інвестиційний інструмент. І ми хочемо, щоб цей інструмент був максимально доступним для підприємців не тільки в пошуках наших бізнес-центрів, наших відділень, але через посередників, щоб вони були якомога ближче до польських підприємств, які експортують, які працюють в Україні чи на кордоні з Україною, щоб ним можна було скористатися безпосередньо.
Це був економічний огляд. Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.